Консультанти інших брокерів, агенти, мережевики інших компаній. Знаю, що ви є в мене в читачах, слідкуєте за мною, тому маю для вас пропозицію. Більше не треба шукати клієнтів і вмовляти їх. Тепер вони самі вам будуть писати. А людей у вас буде стільки, скільки ви не зможете опрацювати фізично. Це система онлайн-бізнесу, якою я готовий з вами поділитися. Якщо ви маєте команду, то вона нарешті почне заробляти гідно і буде вдячна вам за це правильне рішення. Результат ви отримаєте одразу. Повернете команди, які у вас посипали, мій супровід на всіх етапах навчання і головне дохід, про який ви навіть не мріяли. Консультанти та директори різних брокерів, які перейшли в нашу команду, починають заробляти вже з перших днів. Тому, якщо вам набридло топтатися на одному і тому самому місці, не отримуючи ніякого результату, запрошую всіх бажаючих розвиватися і заробляти до нас в команду. Свій контакт я залишу в описі профіля, а також в першому коментарі. До зустрічі!